Це відеоінструкція зі встановлення Єзамок. Вийміть смарт-замок із коробки та поверніть язичок замка на правильну сторону відкривання. Встановіть його в посадкове місце та зафіксуйте планку замка чотирма гвинтами. Встановіть у смарт-замок циліндр із комплекту та зафіксуйте його гвинтом. Візьміть зовнішню частину смарт-ручки з коробки та прикрутіть до неї бочонки. Встановіть ручку у положення відповідно до боку відкривання дверей та зафіксуйте її гвинтом із комплекту. З внутрішньої частини смарт-ручки відпустіть гвинт, встановіть ручку у правильне положення відкривання та затягніть гвинт. Вставте у замок квадрат ручки. Протягніть шнур та вставте бочонки через підготовлені отвори у полотні. Зніміть кришку з акумуляторного відсіку, підключіть шнур до внутрішньої частини смарт-ручки, встановіть ручку на квадрат та зафіксуйте трьома стяжними гвинтами з комплекту. Вставте чотири акумуляторні батарейки типу А А. Важливо! Дотримуйтесь полярності при встановленні акумуляторів. Неправильне підключення може призвести до перегорання запобіжника, що не є гарантійним випадком. Закрийте кришку акумуляторного відсіку та зафіксуйте її гвинтом. Перейдіть до налаштування смарт-ручки відповідно до інструкції.